Доброго дня! 11 травня, місто Тернопіль. Перед нами насадження полуниці Ольвія. Я не займаюся промисловим вирощуванням, а так для родини. Три рядочки по 15 таких кущиків і для родини вистачає. Це сорт Ольвія, ранній сорт. Дуже він подобається. Це старий сорт, ще колишній, не знаю, хто його вивів, але дуже врожайна, дуже смачна полуниця. В міру ніжна, не така, щоб геть м'яка, але дуже ароматна і головне, що врожайна. От дивіться, це насадження. Ми з вами разом садили, я знімав тоді відео, коли ми садили з тещою. Це серпень місяць, правда, садилося саджанцями. Від водочки я робив півлітрові горщики, вони гарно вкорінилися. Тоді впала трошки температура, пройшов дощик і посадилися. І дуже гарно себе прийнялися 100%. У листопаді місяці цю посадочку я ще уплотнив часничком. Часничок і полуниця дуже добре себе почувають. І полуниці вистачає місця, і часничку вистачає місця на цей рік. Дуже гарно, коли в нас були зворотні заморозки, навіть не зворотні, як верталась та зима, вже цвітоноси почали видвигатися з моєї полунички. І я накривав агроволокном. І агроволокно дуже гарно накривалось, бо часник уже був підріс вищий за полуницю, і часник, стебла часнику тримали агроволокно. Не треба було ніякого каркасу робити. І вже з свого досвіду знаю, що якщо навіть при заморозках накриваємо агроволокном, і агроволокно дотрогується до листочка, чи то полуниці, чи то картоплі, проходить теж вимороження того листка. А так, часникові нічого, бо в часника зовсім друга текстура листка, а полуничка залишилась ціла. І це ще один плюс. Ну, плюсів тут є багато, звичайно, що вони трошки часник відлякує шкідників своїм запахом від полуниці. <clears throat> Потім у липні місяці часничок вирветься, якраз коли почнуться вже рости вуса.
То часник вирветься, замульчується там місце, де був часник, і будуть укорінюватися вуса. Які зараз роботи я буду робити? Бур'янців практично немає, але вже ягода почала наливатися, і щоб ягода не замазувалася об землю, треба зробити мульчування. І от тільки кінчаться в нас холоди, тільки прогріється земля, от тоді я почну мульчувати. І щоб ягода була крупніша, скоріш наливалась, бо деякі сорти починають кидати вже вуса. То не сорти, а кущики. То ми вуса забираємо, щоб уся сила від кореневої системи йшла в налив ягоду, в дозрівання ягоди. На серпень місяць будуть саджанці. Хто бажає, замовляйте. Можу просто вусами відправляти, можу відправляти вже готовими півлітровими, таке укорінення із комом землі, такий саджанець. Сортом задоволений. Хто пробував цей сорт, від нього тяжко відмовитися. Дехто мав цей сорт, але, як часто буває, сорти губляться. Садимо другий сорт, мішаються одне, і потім втрачається сорт. Я принципово на ділянці, де є от оця Ольвія, більш ніякого сорту не висаджую. Там маю ще один сорт в другому місці. Він по термінах дозрівання, середнього терміну дозрівання. І якраз Ольвія закінчується, той починається. А потім після того вже починається лохина. Вже переходимо на лохину, вже в полуницю не так і користується спросом. Підживлення, по підживленні і по обробках практично я нічого не даю, крім хіба поливу. <clears throat> Перед тим, як садилась, ви бачили, там я вносив трошки попелу, трошки давав мінерального добрива, в основі якого був фосфор і калій, по-моєму, форма 10, 26, 26. І азоту не потрібно, щоб вона не збуяла.
Вистачає. По хімічних обробках не знаю. Може, ще вже як пройде ще хвиля цвітіння, то оброблю аналогом світча. Маю препарат такий від плодової гниллі. Так, дивлюся, таких вроді шкідників немає. Ну, от, довгоносик де-не-де, ну, але я не даю. Це сугубо для мене, для родини. Та й це не промислове насадження, не буду я більш нічого давати. Тут хімічне навантаження. Хай лучше буде менше, але буде смачніша і корисніша та ягода. Бо вже і так ці пестициди заполонили наші сади, ділянки. <clears throat> Якщо вже вкрай щось буде таке страшне, то тоді вже будемо робити якісь обробки. Дякую за увагу. Просто хотів нагадати про цей дуже чудовий сорт. І бо ще всі женуться за новими сортами. Я теж пару сортів випробував, але щось вони мені гарний зовнішній вигляд, а на смак вони мені не дуже подобаються. Немає того цукру, немає того аромату, немає тої ніжності. Хіба для продажу, хто займається продажу. Ну, але то кожен собі вибирає сорт. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!